Пані Ірина мешкає в цьому шелтері з серпня. Жінка з дітьми евакуювалася з Василівського району. Каже, вже не сила була там перебувати. В першу чергу думала про безпеку дітей.
Прихід орків у мій двір зі зброєю. І їм було все одно, що в дворі діти. Це була остання капля, і капля остання була те, що вони сказали, що будуть забирати дітей, які не будуть ходити у російську школу. А я категорично проти. Я не планувала виїжджати за границю, я не хочу, щоб мої діти вчили чужу культуру, чужу мову. У них є своя земля, своя мова, своя культура, яку вони повинні вивчати.
Ірина розповідає, коли приїхали, думала, що перебудуть в шелтері кілька днів, але затрималися на місяці. Жінка почала займатися волонтерською діяльністю. Ірина готує їжу для постояльців шелтера. Зараз разом з іншим волонтером підігрівають обід. Зокрема, на малечу чекає смачна запіканка.
Трьохразове харчування. Ми годуємо на сніданок, обід, вечеря повноцінно, з м'ясом, рибою, повноцінно складене меню, фрукти, йогурти для дітей, солодощі. І я зрозуміла буквально на другий день, що я звідси не поїду, що я також можу допомагати таким, як ми, пережити те, що пережила вже я, і розказувати, що є життя далі. Можна планувати, можна мріяти, можна думати про майбутнє і що про тебе не забувають.
Найбільше бажання пані Ірини – повернутися після перемоги з дітьми додому, але волонтерську діяльність, впевнена, вже не полишить. А ще жінка має хобі, яким займається вже близько 8 років. Її часто можна бачити з канвою та голкою в руках. У вільну хвилинку, яка, щоправда, нині буває переважно вночі, вишиває бісером ікони. Над цією працює вже кілька днів. Каже, вишивання заспокоює. Також є час помріяти та порелаксувати. Що вишиваєте?
Ікону Божої Матері з немовлям, як захист і оберег будинку свого на майбутнє.
Де плануєте розмістити потім?
Вдома в дитячій кімнаті, в кімнаті сина найменшого.
Працює шелтер з березня. Це транзитний прихисток. За час роботи тут надали допомогу вже близько 3 тисячам людей. У шелтері можуть отримати допомогу вимушені переселенці з дітьми з тимчасово окупованих територій та тих, де тривають бойові дії. Нині сюди приїздять переважно з Херсонської області.
Ми дійсно зробили це місце, цей прихисток уже таким достатньо теплим, атмосферним, де ми можемо точно сказати, що тут ми надаємо повну першу допомогу для людини, для базову першу допомогу. Бо тут вона може отримати і гарячу їжу, і ліжко, і достатньо приватне ліжко, де ми забезпечили їй таку невеличку територію, де вона може залишитися сама та побути наодинці з собою або зі своїми зі своєю родиною.
Також тут приймають запорізькі родини, які через ракетні обстріли міста втратили дах над головою.
Ми раді тут їм допомогти, і зараз вони тут живуть, і ми розуміємо, що то не може обмежитися 7 днями. І ми запросили їх, кажемо, що якщо вам треба, скільки терміну вам треба перебувати тут, ви можете тут перебувати, то може сюди дістатися або автівкою, або транспортом, що тут можна отримати ночівлю, безпечну ночівлю, безкоштовну їжу.
У шелтері створені всі умови для комфортного перебування. Є зручні ліжка, а також можливість випрати та попрасувати речі. Окрім цього, облаштована дитяча ігрова локація з батутом та іграшками. Є проектор, аби дивитися мультики і кіно. Тут можна отримати одяг, взуття, засоби гігієни та ліки. Також надають допомогу психологи і соціальні працівники. За потреби проконсультують, зокрема, щодо оформлення документів. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.